Пане Петре, що ви для себе почули? На що ви акцентували увагу? Ну no, прежде всего на те, що ми зараз попали в динаміку, яка из за поведения Індії, тому що Трамп е, виходив е, і Уітков да появился в Москве. imienna i za że Trump był uwierzen, że India pójdzie od w stronę no sagwacja graniczenia pakupak niewci od Rosji. Tak nie pauuciłas modi abysiał przyjechać w Moskwę i tak dalej na Aleazkie Putin pojawił się i pastawił paststawił twidy jarzedania pou dalsze nie o czym było gawalić I to co сейчас widzimy to Pańwie No już to rezultat tych pierygawora Просто Трамп поговорит с Зеленским в четыре глаза и договорится, что вы больше не говорите. Вот будет общая фотка и никаких продвижений к миру не будет, потому что агрессор, Российская Федерация, миру не хочет на сегодня. И это последствия ошибочной политики. То, что видим, это как будто очки для Нобелевской премии для Трампа, да? Тобто, ви вважаєте, що все те, що говорить Трамп, наприклад, ось те, що я собі виписала, ми будемо співпрацювати з Україною, співпрацювати з усіма. Ми будемо дбати про те, аби був мир, і цей мир був довготривалим. Ми не говоримо про мир на два роки, після чого ми знову опинимося у цьому хаосі. Тобто, з вуст Трампа це звучить як обіцянка в тому, що буде мир? всі розуміють, що історія показуває. Czy to paskol, czy usiestrowanie strony jak Ukraina, niezawisłej Ukraina, taka strona jak niezawisłej Polska, jak niezawisłej maje bałtyckiej strony? strategii, ideologii i celem Rosyjskiej Federacji. Rosja budżet, pradał wajną i budmienia celisz formy tej wojny. Ta będzie wajna pasta Janna, prosta, potem można niż się ta już, to my nie dostojne, ta wosz to by jak gospodarstwo. Якщо говорити про заяву Дональда Трампа і говорити про його так би мовити, гарантії безпеки вони поки що не обговорюються. Але Трамп каже про американських муротворців, це було одне із питань журналістів. Чи будуть відправляти Трамп? каже, що ми будемо разом співпрацювати. Але от що мається на увазі більш точної конкретики, конкретизованості, чи буде це разом із європейськими партнерами? Тобто він не відповів, не дав чіткої гарантії. Це означатиме, що So... <laughs> Моротворців і дійсно таких, знаєте, сталих гарантій безпеки від Америки, нам не варто очікувати. А що стосується країн Європейського Союзу, що стосується тієї самої Польщі, пане Пьотре? бо нам кажуть в Європі, ми з Україною до кінця, наприклад, там Еммануель Макрон, президент Франції, каже, що те, що пропонує Росія, це просто капітуляція для України. Інші представники Європейського Союзу кажуть, що потрібно йти на якісь компроміси. Хтось каже, що потрібно говорити. Президент Зеленський каже, що військовим шляхом не повернемо лише дипломатії. Загалом немає чіткої позиції. Хто з нами? Європа з нами, Америка з нами. Якщо так, то як Європа саме з нами? За три роки війни більше ніж три роки Великої війни, І більше ніж десять років з початку війни на території? Донецької та Луганської областей і Криму, в тому числі, ми отримуємо лише слова підтримки, і безумовно ми за це дуже вдячні. Великі пакети військової допомоги. Але що стосується людей, що стосується військової сили, ми не отримуємо миротворці, кажуть, що будуть, але ніяк не можуть доїхати. А Смотрите, нас з людьми ви щоб розумієте щоб самі прекрасно, що щоб велика проблема ні в Європі армії людей, які могли б реально пугати русські. w Europie nie to potencjała 50 000 ludzi, jeśli by wszystkie страны sobrali, i wszystkich chcieli dla tego, żeby przysłać w Ukrainę. ponieważ to a должно меняться, это значит должна, быть 250 000 ludzi. Takowogo ja. w Europie nie. Поэтому гарантии безопасности здесь это это во это Украина гарантирует безопасность Европе, а не наоборот, ставить э, э, блин, на, на голову да, э, рассказ, это просто газлайтинг, которым занимается Трамп. Во-третьих, реальные гарантии безопасности, они называются troops on the ground, да, реальные базы американские, которые готовы, детерминированы в том, чтобы э, участвовать в конфликте в момент вторжения. И если говорим про э, это, то про такие гарантии можно говорить. Все остальное это будет э, Будапештский меморандум, хорошие слова, и э, думаю, что их надежда на то, что если один раз э, получилось, а почему второй раз не попробовать. Э, это, это все бред, считаю. W historii gwarancji biednej pasmo, ta ugroza, to jest to jedynie Izyk Katori, Rosyjska Federacja, pani Majeda Izyk Siły. I ja tu konstrukcji, wizu, wojennej Sajus, od Norwegii, od Finlandii, bałtyckie strony Polszą, Ukrainą, Rumunię, Rumunię, dla i Turcji. I spadzieżka jest jeszcze drugich stron. No, tej systemy w tym, że ukraińskie wojska, nachodzące także w drugich stronach i a, a, a wojska sojuszników na terytorium Ukrainy mm -hmm. takim образом, żeby wsluchić je wtarzania na linii trzy i kilometrów, która od Siewiera Norwegii do Juga Ukrainy, Roskie wsluchić je wtarzania w, w jakimś to punkcie. Zrazu pogucili atwietków w szesti wściem i drugich punktach. Patamusz to nie burz Castajani na ich potencjał, być aktywnymi na takim froncie. Wod вот, eta e, e, realny atwietki. Zdjęź ja pawtarjaju. Tak dołga, paka kita, nie patkluci, paka tam nie budzie. Przedstawiciel jaki taja pra. A nie z tej wojny nie mają sensu. Jedynym, kto może przerastawić tę wojnę, ograniczyła je chaciełki Putina, a to a nie Trump.